Мешканка села Стара Збур'ївка Голопристанського району.
Як вас взагалі війна, де вас застала війна і де ви перебували в цей момент?
Отам і застала. Отам і застала. Діти одразу виїхали в перший же день і звідси, і з Нової Збур'ївки, а ми з дідом остались самі.
І як відбувалася окупація? Що було, ну, взагалі, які, можливо, спогади у вас є про це все?
Наше село довго, мабуть, з місяць не бачило окупантів, а потім появились оті грузовики кунги і танки. Ми побачили їх в центрі, стояли з автоматами, то наперевес руки отак. І в той час і в Гопрах, і в Старій Збур'ївці, і в Новій даже, хоча це взагалі таке село таке, якби іншого напрямку, не помаранчеві, а сині, біло-сині. Проходили мітинги, що ми Україна, і згодом всі ті люди, які були на мітингу, змушені були виїхати. Виступив наш голова, сказав, що вони тут довго не будуть, вони бачать, що ми їх не сприймаємо, і вони вийдуть. Ось так всі такі були дезорієнтовані, бо <clears throat> слабко в це вірилося. Ну, але ж цей оптимізм, хоч багато людей виїхало, але цей оптимізм у нас зберігався до літа минулого року. Ми дуже сподівалися, що нас швидко покинуть.
Скільки часу ви провели в окупації?
По жовтень 23-го року ми
Тобто, ну, скільки часу всього разом? Ви не пам'ятаєте, ні?
в місяцях я не лічила, просто, ну це ж весь 22-й і 23-й, считайте, 9 місяців. 11 і 9 – 20 місяців.
20 місяців окупації. Що, можливо, ви згадаєте, можливо, якісь переслідування зі сторони окупантів?
Відносно себе.
Ну, себе, других людей.
Ну, особливий тиск відчули, коли перекрили вони інтернет, і люди втратили доступ до власних грошей. І повідомили нас усіх, все швидко рознеслось по селу, що як не будете міняти паспорти, так будете здохнете з голоду. Прямо так і сказано.
Тобто вам сказали це прямо.
Да. Це ж осінь 22-го року люди почали приходити, звикли, що сільська рада забезпечує їх талонами на топливо. В лісгоспі брали дрова по цим талонам. І приходять в сільську раду, ну, вони так різко, нафіг воно вам, те топливо, ви і самі згорите тут вместо топлива. Ну, виходили всі розчаровані, а потім стали давити. У нас деякі запаси були, ми зиму пережили. А потім стали давити, щоб паспорта отримували. І ми вже, навіть ми отримали в 23-му році, ми вже в августі. Деякі люди вже і пенсію поміняли на російську, а ми отримали паспорти і відчували, що як вони перестали платити ті 10 тисяч виплат, сказали, переходьте на пенсію російську. І ми вже тоді не отримали, ми не оформляли, а просто втекли.
Ви не отримали російського паспорту, ні?
Паспорта ми отримали.
Угу.
І ми з ними потім виїжджали, з їх допомогою ми отримали білети в Криму і по Росії, ми їхали по російським паспортам.
Угу. Тобто ви їх отримали, щоб виїхати?
Ну, да.
А український паспорт вас забрали чи.
Ні, ми зберегли українські паспорта, нікого вони не цікавили, не пропонували їх віддати.
Ага.
Всі документи і на будівлі, на все, на землю, все привезли з собою.
Угу. Тобто вони, окупанти, думали, що ви їх чекаєте. Тобто, що люди в селі, ну, там, де ви були, що вони їх чекають, що чекають люди їх, так?
Так, особливо це було видно по Новій Збур'ївці. Воно там село більш промислове, там більше аграрної продукції вирощували і здавали, тому що наше село було якби річне, морське, от такого типу. У нас в нашому селі більше жило моряків, які ходили за кордон. А там село аграрне. І коли не вийшло радісних обіймів, Вони теж стали, ну, так, обяви, нагадування, щоб люди інтегрувалися в Росію. Влітку 22-го року багато було пожеж в лісі. Вони ж ховалися в лісі, артилерійські установки, бронемашини у них там стояли прямо цілими чергами по просекам. І стали стріляти по техніці, загорається ліс. І вони навіть дозволяли нам тушити. Лісництво ще було ціле, вони ж, росіяни вважали, що це їхнє майно, цей ліс, і дозволяли його зберігати. Люди скидали гроші на солярку. У нас там був сайтик такий «Перлина доброти». І лісництво зверталось до населення через цей сайт, люди скидали гроші, ліси тушили. А в наступному році це вже кончилось. Ліси горіли дуже сильно, і ми навіть відчули, як змінився, сила вітру змінилася.
Через те, що ліси вигоріли, так?
Да, і було в 23-му році було 3 пилових бурі. Ну.
І може якісь спогади у вас є, може ви щось згадаєте, якісь, можливо, розмови з окупантами, які були, можливо, ну, щось таке.
Моя донька з чоловіком і двома дітьми жила в Новій Збур'ївці. І ми ж сподівалися, що от окупанти вийдуть, і ми збережемо майно, будинок разом з усім. І я жила в цьому будинку в Новій Збур'ївці. Це на вулиці, де військова частина, по трасі, де військова частина, останній будинок. І приходили часто до мене контролювати, чи не ховаються в мене тут якісь наблюдателі, тому що будинок великий, високий, чи нема там наблюдателів всяких. Облазили весь будинок, потім стали провіряти оружие, тому що зять охотник, і стали шукати,
Зброю.
чим же ж він стріляв. Да.
Ну, пошукали зброю, а потім стали шаритися по сервантику, чи немає там якогось золота по стаканчикам, або ще що. Обстежили,
І забирали, так?
що забрали. Що, ну, там не було золота, але там були деякі такі цікаві речі, по карманам порозсовували камери, відеокамери, через які батьки стежили за дітьми, чи не шкодявлять в дитячій кімнаті. Познімали ці камери, знайшли гвинтівку, як вона, воздушку. І радісні вийшли і поїхали. Ну, той стройний, дуже ввічливий ФСБшник сказав, ну, постійно розпитував мене про таке-сяке і постійно наштовхував на щось таке, щоб я сказала щось агресивне або провокував, да.
Провокував вас, так?
Я відповідала, відповіді давала не спіша, обдумувала, щоб не нариватися. І він сказав, отак оглянувся: "Забрав би я вас на яму, ну, ви старенька". І так і пішов.
А от з простими солдатами, там, цими окупантами, ви, ну, мали якісь спілкування, можливо, про щось говорили? Можливо, ви їм говорили, чому ви сюди прийшли, задавали якісь питання, можливо, якісь були діалоги, які ви пам'ятаєте?
Блокпост. Блокпост біля будинку недалеко стояв. І один хлопець, поки не чули інші, казав, я кажу: "Я бачу, що ти от якось неагресивний <laughs> вигляд у нього такий був. Я кажу: "Як ви це сюди попали? Що ви тут робите і що ви тут шукаєте?" Та не хочеться, не хочется и рассказывать. У меня вот трое детей, зарплаты, заработать негде, и я пошел, вот заключил контракт. Я говорю: "Ну і тепер ти тут і останешся. А діти кому?" А він каже: "Я тепер ничего не могу изменить". Ми ще на вулиці просто, а до нас в Старозбурівську хату приходили і казали, що як би ви, ми не будемо, казали, отримуйте паспорта, йдіть голосувати. Ми відмовилися, нам спішить нема куди, нам із цими паспортами. Ну, дивіться.
Зрозуміло, що російською. Дивіться, ви себе заганяєте в угол. Ну,
Тобто вони різні методи, ну, тиску виявляли, щоб люди схилялися на їхню сторону, або, ну, якісь маніпуляції робили, так?
так, да.
Що ще таке вони робили, щоб людьми маніпулювати?
Ну,
Щоб змушувати брати паспорти? Або там на референдум цей іти псевдо.
на референдум, ну, що, на референдум, коли всіх закликали, а потім стали, люди не пішли, на нашій вулиці осталось 20% населення від довоєнного. І вони повиїжджали, і вони не вірили тому, що так багато народу виїхало.
Повиїжджали люди, так?
Просто думали, що вони ховаються або ще що, стали ходити по хатам. І на референдум, коли то вооружені четверо хлопців, і двоє наших спостерігачів, одна провіряла паспорта, і ще одна, тобто двоє спостерігачів і два діяча. Одна провіряла паспорта, а друга прямо носила так, розворачувала і показувала, де розписуватися. І мужик каже: "А якщо я не буду?" Він каже: "Получишь пулю в лоб".
Mm.
Ну що, не став ждать, коли це саме. Машина стояла біля двору напротив, а я просто підійшла і на крюк закрила ворота. І до нас уже не рвалися.
Mm.
Тобто вони не сильно і силували нас, бо якби вони могли і так понаписувати, кого хотіли.
А були люди, які відверто підтримували Росію, окупацію, руський мір?
Ну так, да, це ті, що
Ну, тобто,
пам'ятали мою активність до війни і вже агресивно себе поводили, де б не бачились, хоч в торговій точці, хоч на дорозі.
в чому це проявлялося?
Це, ну, такі, чого я питали, чого це ти там живеш, що одна сховаєшся? Ну, чого б я від тебе ховалась? Ти фізрук. Мені немає причини від тебе ховати.
Це ті люди, які співпрацювали з окупантами.
Він, да, Ну, він уже старенький, він співпрацювати йому вроді би не було яким боком, але він дуже жорстко до всіх відносився, коли його до війни його попрікали, що він оцей парад з портретами, що по Інтеру рекламувалися, як його, «Спасибо деду за победу».
Ага.
От він і тут питався проводить активно цих
Пропаганду.
ватників, людей, які дуже обожнювали Радянський Союз. Він їх гуртував, спілкувався, вони там такі зборища проводили. А потім, як їх уже мало стало, то він сам став активно. Його дочка на співпрацю пішла, Фесенко. Я не знаю по чоловіку, може, вона поміняла другу фамілію, отримала. Ну і страшно було дивитися, що ровесники моєї дочки, однокласниці, так радісно прийняли. Я взагалі не могла поняти. Вони були зовсім малесенькими, по 3-4 роки, коли Україна стала незалежною. Але вони були постійно в захваті від Росії. І вони і возглавляли старостат Старозбурівський, і активно, ну, організовували цю роботу.
Насаждали русский мир, так?
Хазяйственну діяльність таку активно вели, щоб видно було, що не стало гірше. Ну, все вже було перекопано.
Угу.
Вже видно було по всьому, що війна була серйозна. А взагалі населення, якби розуміло, ми могли до останнього часу, коли ми виїхали, люди ще дивились оцей об'єднаний марафон. У мене такої можливості не було, я слухала радіо НВ, але не дай Бог, якщо хтось прийде і почує, що ти ловиш не те, що їм подобається. Ну,
Як було з продуктами?
На початку взагалі було дуже страшно, по пів хлібинки на 2-3 дня попадало, а потім, поки наш інтернет іще був, ми старались запастися. Ми знали, що хоч у нас була і картопля, і всі домашні овочі, могли і виростити, але крупи, макарони, всяке таке ми старались закупити, поки було. Я виїхала, то в мене були великі запаси.
Тобто вас з українським паспортом вас би не випустили?
Не продали би просто білети.
Угу.
Коли діти намагались знайти волонтерів, вони зразу з'ясовували, якщо є російський паспорт, ми вас проведемо до Білорусі. А якщо тільки український, то це буде вкрай складно, отак.
Угу.
Не знаю я, що це означало, чи це означало, що більше грошей, чи що. Нам виїхали, нам допомагали виїхати. Я думала, що це волонтери, що це обов'язково з проукраїнською позицією. Розмовляю з тими волонтерами, що везли нас до Джанкоя. Вияснилось, що один із них був у этого бивший зек і працював, ну, воював у этого, як його?
Вагнера?
Вагнера, да. Вагнеровець.
Скажіть, от якщо порівнювати окупацію, і потім ви приїхали вже на територію, де окуповано, які взагалі у вас відчуття, і якщо в порівнянні дивитися, що можете сказати про це?
Ну, таке було напруження страшне, поки нас же ж там білоруси задають такі питання. Нас тільки двоє було, ми тільки вдвох, я і чоловік на коляскі. Зараз він трошки окреп, а тоді взагалі він не ходив. І вони сказали, розпитували, розпитували, а потім сказали, ми не бачимо гуманітарної потреби пропускати вас через наш кордон. Я злякалась, бо я не знала, що ж туди, що ж їм сказати, щоб була якби гуманітарна причина. Я їм потім чуть не через сльози кричала, що в мене чоловік хворий, я не можу його сама підняти, мені потрібні ліки і хірургія.
І тоді цей як його, чиновник кивнув головою і пішов з нашими паспортами в той пункт. І нас пропустили. Довго потім ще манежили, перевіряли, що ми з собою веземо, розпитували там все, ну все як у них положено. Важко було повірити, що ми вже нарешті на порозі бігли, кочу коляску, потім несу сумки, коляску оставила, вернулась по сумки, і потім і декілька разів так, а потім і доходимо до нашого кордону, там стоять їжаки, мостик через глибочезний такий яр, через канаву, загавкали собаки, вийшли хлопці, помогли далі з чоловіком перекотити аж до нашого пропускного. Отак.
Отак ви приїхали в Україну.
Ми, да, ой. Ну, то, що такий надрив був, надо ж, вони ж нас там розпитували, що та як, що бачили, як їхали. І так хотілося все закінчити і поплакати вже. Що такий, все позаду. Ой, ну, це вони кажуть, що важко було, я кажу, та хоч і рачки, аби долізти. Тепер вже відомості оттуда такі прийшли, що по селу якби провіряють тих людей, що залишились, провіряють їхню довоєнну активність. Чи вони, тобто, щоб розібратися, да, яку вони займають позицію за якусь державу.
Мали яку позицію вони мали?
Так що я думаю, що ми дуже правильно зробили, що втекли, тому що нас би заслали в яку-небудь Архангельську область.